Так, все готово. О, така труба. чотириста довжина, п'ятнадцять отвір. Шліфоване з одної установки все разом. Раз, торці, два, посадка під шестерню рухому, три, чотири, посадка, не знаю, під шків, може, шпонка на чотири. Ще раз, ще раз. Різьба вісімнадцять, крок один двадцять п'ять. І різьба на оригіналі видно крок три з половиною. Це старий вал, трошки він тут пожований, посверлений, заморений, ну то таке. І він був сирий абсолютно. Тут техпроцес простий і непростий одночасно. Значить, точимо чорнову, потім повністю відпалюємо. Чорнова — це отвір і приблизно обідрали з припуском три міліметри. Потім відпалюємо, тоді точимо чистову, фрезеруємо пази, ріжемо різьби всі. Після цього в піч на гартування гріємо і вертикально пускаємо воду. Вал у нас загартований. Дивіться, тут ось я залишив одну маленьку крапочку, твердість міряв. Значить, твердість сорок шість одиниць. І після того я його відпускав, ну, два рази довелося відпускати, тому що дуже був твердий. І кругла шліфовка. Після круглої шліфовки, ну, звісно, не внутрі шліф токарний, але тим паче. Отут я взявся. Е, індикатором контролював биття радіальне зовнішнє, щоб там була сотка, не більше. І після цього спочатку різцем я розточував, а далі вже довелось мені цю всю історію розгорточкою поправити. Внутрішній конус Морзе два там ще всередині є. О, там він гарнюній. Внутрішній конус Морзе два. Такий от буде шпіндель гарний.